Я не знаю, вона зарано чи
Ні, я думаю, раніше вносити.
Я ж, я ж дивлюся, що тут, тут я бачу, що.
Да, да. Ну не в один день я маю на увазі. То пізніше посіяно було.
Але все одно ж чотири рази не більше, да?
Так, так само чотири рази.
Ну, в будь-якому випадку я б ще б все-таки трошечки ще давав би е, підсівання невелике, це двісті сімсот грам, двісті рейсера, сімсот прометрина і вперед, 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 і вона би, по крайней мере, стрим, стрим, стримувати буде ці бадилля. Воно що його плюс? Що воно не тільки його е, утримує, гофрює листя, воно ще саме листя не розвивається особо, і воно е, в подальшому воно сужається. Соответственно, немає вже того розвитку, і воно не закриває ту всю площадь, так, і саме не розвивається, і насіння з трудом віддає. Ми дивилися, що цвіте вже пізно і неякісно. Соответственно, вже навіть немає на наступний рік самого насінневого матеріалу дополнительного.
Ну воно не заплете вже, якщо ще підтримувати.
Е, ска- сказати чесно, мені, може, е, ні, воно заплести вже його не може, тому що морковка зараз, коли вона буде на- нач- начне вистраювати свій купол, її вже дуже тяжко, ну як, воно за- десь де його багато, там і він теж щось наплететься, але це ж не, те- не той момент, це ж не очагові речі.
Заплете. Закриє.